Під час попередньої тривоги пуски ракет, тому не ігноруємо, будьмо в укриттях.
Ну що ж, рухаємося далі. Далі у нас з'явився гість в студії. Це от якраз з ними поговоримо не тільки про те, що відбувається в нашій країні. Бачимо, що зараз насправді є небезпека, але й стосовно того, що відбувається навколо. Російський диктатор Володимир Путін під час своєї щорічної прес-конференції заявив сьогодні, що війна проти України закінчиться тоді, коли він досягне всіх своїх цілей – денацифікації, цитую, демілітаризації та нейтрального статусу України, вкотре озвучив свою історію України та назвав українську Одесу, зокрема, російським містом. Отже, Дмитра Левуся ми зараз вітаємо ще раз. Він є політологом-міжнародником аналітичного центру «Об'єднана Україна».
Добрий день.
Пане Дмитре, ну я не знаю, чи встигли ви сьогодні з усіма оцими тривогами і загалом купою інших новин послідкувати, про що там Путін розповідав. Ну от, зокрема, його погрози Одесі і фрази знову про громадянську війну, ніби через те, що не існує окремої української нації, українського народу. От чим це саме зараз для нас загрожує? Про що це свідчить, на вашу думку?
Ну, за великим рахунком, знаєте, як на мене, ми іноді надто багато уваги приділяємо тому, що ця потвора взагалі говорить, да? Тобто, як на мене. Тому, тому що я так подивився, скільки в мене і друзів слідкують за цим, да, як вони на цитати це розбираються, і водночас, ну, зрозуміло, що і російські е, телеграм-канали теж, та, там все це.
Але я спробую пояснити, можливо, це відбувається тому, що ми хочемо зрозуміти, куди вітер дує, зрозуміти, куди далі піде путінська політика. Хоча, з іншого боку, теж моя думка, зрозуміти людину, в якій в голові денацифікація.
Да. Ну, ми насправді, да, да, давайте, давайте, ні, я, я згоден, да, знаєте чому? Іноді, ну, якщо ти професіонал і займаєшся, тобі доводиться цим займатися, да? Враховуючи, що я, наприклад, тут, тут от, на українському радіо дві тисячі шістнадцятому, з дві тисячі шістнадцятого року вів російською мовою на іномовленні передачу «Блеск и нищета русского мира», да, то мені разом з Олегом Лісним, то нам доводилось це все вивчати, да, тому тут і це...
Відчуваю.
А зараз ви трохи відпочиваєте від цього. Але знаєте, про що все ж таки хотілося заявити, ну, запитати насправді щодо заяв Путіна. А чи може його риторика якось змінити позицію на Заході, західних країн, західних лідерів, які, ну, напевно, все ж таки теж аналізують, що він не готовий йти на поступки. Ну, це, це, це відчувається.
Так, я...
Він готовий далі продовжувати цю війну. Багато саме такої войовничої риторики. От вони можуть якось через це відреагувати, можливо, навіть не так, як нам би хотілося почути.
Я думаю, що певна, ну, певна логіка в цьому є, да, тим більше, ну, зрозуміло, що е, основний споживач е, всього того, що він там несе, верзе, це е, росіянин. Да, тобто переконати в тому, і знову ж таки, Продемонструвати себе, продемонструвати свою сакральність, да, свою мудрість. Як, до речі, в мене один знайомий мій казахський товариш написав, що а що буде, я можу вам все сказати. Цілі С В О досягнуті, потім цілі, не всі цілі С В О досягнуті, там ще щось, там, і, і, і наприкінці похабний анекдот. От, тобто, оце все, тобто ми вже і так, да, да, історичний, да, до речі, да, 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 ви про історичний міф, да, обов'язково.
Історичний міф стосовно України обов'язково.
Тобто ми структуру цього всього, цієї всієї маячні, да, ми насправді чудово знаємо, що воно буде і як воно буде.
За методичкою.
А на Заході як реагують?
А на Заході, я думаю, що ситуація дещо дійсно змінилася, йому теж починають його розумі, розуміють, але, знаєте, от ті, хто хоче зрозуміти або шукати, да, от вони шукати там розуміння, або через переляк, який досі не пройшов чомусь, хоча Україна, в принципі, продемонструвала, що з Росією можна і воювати на рівних, і вона не така вона загрозлива, як вона із себе являє, да, хоча, звісно, не така вона слабка, щоб геть на неї не зважати. Хоча, з іншого боку, якби не було ядерної зброї, то і її б не було, да, і економіка розміром з економіку Ірану підсанкційну, отак, якщо вдуматись, да, тобто замислитись, це ж взагалі, ну, нонсенс. То, да.
До речі, ще я хотів зазначити, от не просто ж сьогодні виступає Путін, а ми якимось живемо звичайним життям, ну, на жаль, українським, бо бачимо навіть карту повітряних тривог, вона повністю червона. Але сьогодні президент України виступає на саміті Є С, і ми чекаємо рішення стосовно початку переговорів про вступ до Європейського Союзу.
Да. І от, от в цьому контексті якраз ваше запитання дуже вірне. Чому?
Так.
Тому що воно якраз, бачите, і співпадіння по дням. Да?
А це співпадіння?
Ну, ну, звичайно, що не співпадіння. От про що й мова, що звичайно, що це, ну, давайте так, так. Путін, він чекіст такий, до мозга кісток, да, тобто це однозначно, у нього все завжди кілька, кілька завдань, да, одне завдання там основне, там друге там додаткове, да, тобто, знову ж таки, одні з небагатьох речах, речей, на яких він от, знається, да, це, ну, от, наприклад, конфлікти, які всередині Росії існують, да, тобто він завжди, він, він, і, тобто, він не знається на реальній економіці, він не знається на реальній військовій справі, але от, от на таких от речах, там конфліктних, там ще, от як на рівні того от, там, середнього, середньої ланки, він, він розуміється дуже добре, і от це, що він розуміє. І так само в психологічних операціях. Тобто, ось це, да, це додатковий тиск, тим більше, що...
Тобто він створює для цих переговорів виступ нашого президента фактично негативний фон.
Да, він створює, тим більше, що насправді, ну, ми бачимо на цьому тлі, що є позиція Угорщини Орбана, яка однозначно негативна, є позиція Австрії, яка, в принципі, солідаризується з угорською. Ми бачимо загальний європейський контекст.
Ми бачимо, що знову ж таки активізувалися ті сили, які говорять, що з Росією треба дружити. І, до речі, мене ніхто не переконає, що немає там домовленостей між Орбаном та Путіним. Ну, після поїздки до Китайської Народної Республіки.
Я вже, в мене вже це питання насправді дуже давно в голові, і я не знала, як його правильно сформулювати.
Да, і
Чи дійсно там можуть бути замішані російські гроші?
я думаю, що так. Ну, дивіться, да, побудова от Росатомом електро, атомної електростанції в Угорщині, да, це один із таких моментів. На Росатом, до речі, досі не наклали санкції.
Накладені санкції.
Да. І знову ж таки, от е, а Росатом, ну, насправді там є за що накладати навіть от, безвідносно того, що це російська компанія. Вони співучасник російських злочинів. Да, вони, їхні фахівці, зайшли зразу ж на ЗАЕС, вони зайшли на Чорнобильську АЕС, до речі, сьогодні якраз, да, от, ну, річниця святко, ну, цього день, да, коли був поставлений саркофаг, да, і припинилася експлуатація, то ось сього, і в, на двадцять восьмій кліматичній оцій конференції, яка була от буквально в ОАЕ от не так давно, українські, українські експерти піднімали питання того, що на Росатом, на, на Запорозькій атомній електростанції є співучасником цих всіх злочинів.
Запорізького саркофагу.
Тобто з їх відомо катують, з їх відомо відбуваються обстріли з цих територій, вони знають там, коли, як, якусь провокацію зробити. Тобто це все, це все відбувається.
Я перепрошую, мушу озвучити е, ту інформацію, яка з'явилась в телеграм-каналі Повітряних сил Збройних сил України. Отже, пуски ракет напрямок на Київ. Будьте обачними. Були зафіксовані злі, зліти мігів, повітряна тривога по всій Україні. Дбаймо про власну безпеку.
Да, давайте ось що ще хотілося б обговорити. сімдесят чотири відсотки респондентів категорично не готові жертвувати українськими територіями заради миру. Це дані Київського міжнародного інституту соціології, які опубліковані на їхньому сайті. З травня двадцять другого року до жовтня двадцять третього року таких респондентів було від вісімдесяти до вісімдесяти семи відсотків. Водночас кількість тих, хто готовий піти на компроміс задля збереження миру та незалежності зараз – дев'ятнадцять відсотків. І це майже вдвічі більше, ніж у період з травня двадцять другого року до травня двадцять третього року, коли проводилося аналогічне дослідження. Опитування КМІС провів з двадцять дев'ятого листопада по дев'яте грудня цього року методом телефонних інтерв'ю опитали тисячу тридцять одного респондента з підконтрольних Україні територій. Похибка не перевищує три цілих чотири десятих відсотки. Пане Дмитре, як вважаєте, чим пов'язано те, що кількість українців, незважаючи на те, що переважна більшість вважає, що ніяких поступок територіальних неможливо, але все ж таки зростає кількість тих, хто думає, що, ну, напевно, варто від чогось нам відмовлятися. З чим це пов'язано?
Я думаю, що, ну, по-перше, дійсно вона не зросла так, як, якби, щоб це дійсно було так помітно, да, це однозначно. А по-друге, це Це можна пояснити. Це якраз пов'язано з цією медійною активністю, які от були там після заяв колишнього, колишнього генерального секретаря НАТО, да, Расмуссена, коли він говорив про те, що от, можливо, можна там, Україна може там частинами вступити там тими до НАТО, хоча насправді, ну, це ілюзія. Да? І знову ж таки, я думаю, що якщо з людьми говорити більш конкретно, от про те, що ну, там, це ніякий там корейський, там фінляндський сценарій, от у нас полюбляють такі голосні слова, uh-huh. А що насправді, ну от просто, знову ж таки, от для чого треба дивитися Путіна? Показати те, що він говорить, що ніякої компромісу неможливо, що е, це, це, да.
І навіть якщо нам хтось запропонує від чогось відмовитися, це не означає, що ми втратимо все через його політику.
Да, це не означає, да, це означає, да, що, що і знову ж таки, знаєте, ще один момент. Нагадати про те, що Фінляндія, коли відмовлялася від території в сороковому році, вона евакуювала звідти чотириста двадцять дві тисячі людей. Тобто там не лише, там, ну, лишились десятки людей, може, хто під радянською владою. У нас зараз в окупації мільйони. І ось коли люди усвідомлять, що це не відмова від території, да, то навіть і припускати це не будуть.
Мільйони. Пане Дмитре, все ж таки зараз лунає повітряна тривога, і ми мусимо спускатися в сховище. Дуже вам дякуємо за цю розмову. Дмитро Левусь, політолог Міжнародного аналітичного центру «Об'єднана Україна», був з нами наживо в студії.
Нагадаємо, повітряна тривога по всій Україні. Є запуски ракет, про це повідомляють телеграм.